Рік Бог над богами, Господь і землю поклика від схід сонця і аж до заходу Його, і сіону корону краси Бог явився в промінні. Приходить наш Бог і не буде мовчати, палючий огонь перед Ним, а крохнього все буриться сильно. Він покличе згори небеса і землю народ свій судити. Позбирайте для мене побожних моїх, що над жертвою склали заповіта зо мною. І небеса звістять правду його, що Бог він суддя. Слухай же ти, мій народе, бо буду ось я говорити Ізраїлеві. І буду свідчить на тебе Бог Бог твій я. Я буду картати тебе, не за жертви твої, бо все передо мною твої цілопалення. Не візьму я бичка з твого дому ні козлів із кошар твоїх, бо належить мені вся лісна звірина. Та худоба із тисячі гір, я знаю все гірське, і звір польовий при мені. Якби був я голодний, тобі б не сказав, бо моя вся вселена й усе, що на ній, Чи я м'ясо бичків споживаю і чіп'ю кров козлів принось Богові в жертву подяку і виконуй свої обітниці Всевишньому. І до мене покличу день недолі, я тебе порятую, ти ж прославиш мене, а до грішника Бог промовляє, чого про устави мої розповідаєш, чого заповіта мого на уста своїх носиш, ти ж науку зненавидів і поза себе слова мої викинув. Як ти злодія бачив, то бігав із ним, і з перелюбниками накладав. Свої уста пускаєш на зло, і язик твій оману плете. Ти сидиш проти брата свого наговорюєш, поголоски пускаєш про сина своєї матері. Оце ти робив, я ж мовчав, і ти думав, що я такий самий, як ти, тому буду картати тебе і виложу все перед очі твої. Зрозумійте ж це ви, що забуваєте бога, щоб я не схопив, бо не буде кому рятувати. Хто жертву подяки приносить, той шанує мене, а хто на дорогу свою уважає, боже спасіння йому покажу.